Навантаження, переохолодження виключити. Добре. Значить, зараз одягаєтесь і хвилин тридцять у нас сідаєте.
Наразі у мене друга доза вакцинації. У мене синдром Кріста Сімонса Торена, який супроводжується відсутністю потових залоз, стоматологічною хворобою, хворобою дихальних шляхів, ускладненням опорно-рухової системи. Так, це для синки. Я наважився вакцинуватись десь в таких термінах, як три-чотири місяці. Я гадав, чи як пройде, які наслідки у людей після вакцинації. В зв'язку з відсутністю більш коректної інформації. Джерела, які стверджують, що ніби можливі якісь смертельні наслідки, наслідки, якщо є важкі хвороби, то можливі ускладнення. Але подумав, якщо потрібно дійсно для безпеки мого здоров'я, то чому ні? Перед тим, як я вакцинувався, я порадився з терапевтом, почитав джерела МОЗ України. Я не звертаю на коментарі якихось сторонніх, сказати, джерел або коментаторів такого роду. Більше треба зважати на відомих лікарів. І це трошки поболіло, само собою, ін'єкція ж м'ясо не, тобто.
Зараз одягаєтесь і хвилин тридцять у нас сідаєте.
Я розповідав, що в мене все пройшло без ніяких ускладнень. І, в принципі, якщо б було ускладнення, вони б проявилися одразу після вакцинації алергічні реакції, тому що я не раз стикався з використанням різних ліків, які б одразу викликають алергію. Тобто нічого такого не відбулося, і це вже заслуговує якоїсь довіри.